Дим над Білгородом. У місті лунають вибухи. У цей час у російському Єкатеринбурзі величезна пожежа. Залучили навіть вертольоти. В окупованих Донецьку та Криму паніка. Чому? Всі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Вибухи на Білгородщині. У ніч на 9 вересня по всій області оголосили повітряну тривогу через атаку безпілотників. У регіоні працювала ППО. Вже вранці Міноборони РФ відзвітувало, що російські військові буцімто збили один БПЛА над Білгородщиною. Скільки їх було загалом, невідомо. Проте вже зранку жителі Білгорода почули нові вибухи. Ось такий знімок у мережу виклали місцеві пабліки. На ньому можна помітити сліди роботи ППО окупантів. Вочевидь, знову збивали дрони. Тим часом у Свердловській області спалахнула масштабна пожежа. Там загорілася величезна промзона. У ній зберігалися шини. Вогонь охопив площу у 1000 квадратних метрів. Гасити полум'я відправили 45 пожежників і 19 одиниць техніки. Цього виявилося замало, через що вогонь поширився ще на 200 квадратів. Локалізувати займання вдалося лише за допомогою авіації. На допомогу кинули вертоліт Мі-8 МНС Росії. Ще одна пожежа спалахнула вже на окупованій території України. Пізно ввечері 8 вересня у Маріуполі горіло поле. Сталося це внаслідок прильотів чи з інших причин, поки невідомо. Тим часом ватажки так званої ДНР повідомили про поранених внаслідок обстрілів. Вони стверджують, що в Горлівці постраждали жінка 50 років та 68-річний чоловік. І в Макіївці внаслідок падіння частини збитої ракети буцімто поранені два чоловіки 48 та 39 років, а також 76-річна жінка. Управління ФСБ в так званій республіці повідомило про зростання кількості атак дронів. Мовляв, тільки за минулий тиждень над Донецьком і Макіївкою виявили і ліквідували 150 безпілотників. А нині жителі окупованої частини Донеччини спостерігають у небі ось таку картину.
На непідконтрольній частині Донецької області є також проблеми зі світлом. Окупаційна влада заявила про знеструмлення 124 трансформаторних підстанцій. Таким чином, без електроенергії залишаються понад 4,5 тисячі сімей. А тепер з Донеччини перенесімося на анексований Крим. Там ще з вечора 8 вересня виникла паніка у зетпабліках. Вони повідомляли про загрозу обстрілів українськими винищувачами. Окупанти стверджували, що на Севастополь та північні райони Криму можуть полетіти крилаті ракети «Шторм Шедоу». У цей момент стало відомо про надзвичайну подію у місті Керч. За даними «Кримського вітру», у місті на вулиці Льва Толстого спалахнула пожежа. Попередньо горіли склади. Причина невідома. Крім цього, партизани зафіксували підозрілу активність на півострові російської техніки. Зокрема, дорогами як на в'їзд, так і на виїзд із Криму рухалися вантажівки. Зазначається, що бензовози їхали у напрямку Севастополя, де в Інкермані розташована паливна база Чорноморського флоту РФ. Також очевидці помітили КАМАЗи із різними видами вантажів – від зброї до боєприпасів і продовольства. Мета цих переміщень поки що невідома. Ось такі новини маємо на цю мить. Ставте вподобайки під відео і підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.